Супер, трансляція є. Прекрасно. Починаємо далі.
Так. Так, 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 можемо починати.
Доброго ранку, шановні колеги. Починаємо засідання комісії міської ради з питань житлово-комунального та дорожнього господарства. Сьогодні ми зібралися, щоб провести е, е, розгляд висновків. А враховуючи те, що я знаходжуся в Києві, а секретар комісії Михайло Глікман знаходиться в Дніпрі, то уповноважимо його підписати ці висновки. Давайте, будь ласка, по черзі по висновкам.
Пані Марина, будь ласка.
Мгм. Добрий день. Е, На розгляд комісії виноситься висновок Департаменту житлового господарства щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому ро- році згідно з рішенням міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер два слеш сімдесят. Е, в- е, Пропонується надати обсяг бюджетних коштів у розмірі шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень на погашення кредиторської заборгованості за спожиту електроенергію.
Прошу підтримати.
Дякую, єдиноголосно.
Супер.
Наступний висновок Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з рішенням міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер два слеш сімдесят о, у розмірі двадцять мільйонів шістсот тисяч гривень на проведення поточних ремонтів котелень для підготовки до опалювального сезону у розмірі десяти мільйонів гривень і сплата за заборгованість за спожитий природний газ та своєчасні розрахунки за енергоносії у розмірі десять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Прошу підтримати. Дякую.
Єдиноголосно, дякую.
Дякую, у нас все. До побачення.
До побачення.
Давайте теплоенерго.
Дякую.
Добрий ранок. У нас висновок щодо внесків до статутного капіталу підприємства у розмірі дев'яносто мільйонів гривень, е, з яких сімдесят мільйонів гривень будуть е, спрямовані на здійснення розрахунків за природний газ, в тому числі його транспортування, розподіл згідно укладених договорів про реструктуризацію заборгованості і графіків, графіків погашення заборгованості. І двадцять мільйонів буде спрямовано на проведення аварійних, ремонтних і відновлених робіт на об'єкті теплопостачання підприємства. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Дякую.
Єдиноголосно, дякую. До побачення.
Так, пані Ірино, давайте ви. Вас не чутно.
Доброго дня.
А, чутно, чутно, добре, так.
Доброго дня, Коменергосервіс. Е, Просимо підтримати шістдесят два мільйона виділені, виділені шістдесят – це на реконструкцію альтернативного джерела і два мільйона – це після пошкодження шахедами е, нашої будови е, котельної, на ремонт е, котельної, шістдесят два мільйони.
Прошу підтримати.
Михайло.
Михайло.
Супер, дякую.
Дякую, единоголосно.
Дякую.
До побачення.
Пані Ганна.
Доброго дня. Е, ка пе «Дніпроводоканал», висновок Депар- Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу у розмірі п'ятдесят мільйонів. З них тридцять три мільйона двісті двадцять тисяч – це розрахунки з еле- енергоносіїв, це електроенергія, покупна вода, теплова енергія, паливні гранули та інші. Та шістнадцять мільйонів сімсот вісімдесят тисяч для придбання основних засобів для виконання невідкладних ремонтних робіт, е, та заходів щодо підвищення енергі-, енергоефективності обладнання на водопроводних та каналізаційних мережах, станціях підприємства.
Прошу підтримати. Супер.
Єдиноголосно.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую всім. Плодотворно попрацювали. Всім гарного дня і слава Україні!
Героям слава, гарного дня.